Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі, сини мої, невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там знайдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко, діти. Коли пустять в хату, то застрівши, насміються. Такі, бачте, люди. Все письменні, дрюковані, сонце навіть гудять. Не від тіля, каже сходить, та не таки світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать, може, й справді не так сонце сходить, як письменні начитали. Розумні, та й годі. А що ж на вас вони скажуть знаю вашу славу? Поглузують, покипкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане, та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами та якого то ярему веде перед нами. У постолах дурень, дурень, били, а не вчили, От козацтва, от гетьманства високі могили, більш нічого не засталося. Та й ті розривають, а він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей. Та ще й слави того дива, співай про матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпора, отде слава, а то співа грає синє море. А сам плаче за тобою і твоя громада у сіляках Правда, мудрі, спасибі за раду Теплий кожух, Тільки шкода не на мене шитий. А розумне ваше слово брехнею підбите.